Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. І не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандарту повноти поданої інформації, балансу точок зору та про репортаж з ознаками корпоративного замовлення. двадцять дев'ятого січня телеканал «Херсон Плюс» показав репортаж про збори мешканців житлового будинку. Жителі будинку зібрались, аби змінити голову О С Б Б. Нового голову так і не обрали, та перед глядачами промайнула галерея людських характерів і драм. Ось мешканці будинку незадоволені діями колишнього голови О С Б Б. Вони звинувачували у бездіяльності і вимагали пояснити, куди ж пішли гроші. А ось мешканці, що захищають колишнього голову. Вони звинувачували протилежний табір у несплаті за комунальні послуги. Знайшлось місце в сюжеті і депутату міської ради, який в загальних рисах пояснив, чим має займатися голова О С Б Б, і красеню сантехніку. Останній провів екскурсію підвалами будинку. Майже третину репортажу пояснював, що і де не працює, і що треба зробити, аби запрацювало. В репортажі порушено стандарт повноти поданої інформації. Представлена пряма мова чотирьох людей, чиї імена і прізвища залишились невідомими. Також порушено баланс точок зору. Колишня голова О С Б Б, діями якої невдоволені мешканці, не отримала в сюжеті місця для відповіді на звинувачення. Викликає питання і актуальність репортажу. Збори мешканців нічим не завершились. Голову не вибрали. Люди зберуться ще раз. Чому випускові редактори випустили сюжет в ефір, незрозуміло. шостого лютого запорізький телеканал Т В п'ять показав сюжет про те, як запоріжці допомагали в Маріуполі. В репортажі йдеться про те, що працівники «Запоріжсталі» допомагали у ремонті та відновленні будівель, що постраждали від обстрілу двадцять четвертого січня цього року. В репортажі показано, як працівники «Запоріжсталі» працюють над відновленням дитячого садка. В будівлі був знищений харчоблок, стіни між кімнатами, вибиті вікна. На момент зйомок репортажу роботи були завершені на сімдесят відсотків. З сюжету можна було дізнатись, що запоріжці підтримують мешканців Маріуполя і безпосередньо. Запорізькі працівники зібрали теплі речі, закупили продукти та розносили їх по квартирах маріупольців. Фактично, репортаж було присвячено допомозі, яку надає «Запоріжсталь» місту Маріуполю. В сюжеті немає згадок про інші організації чи громадські об'єднання, які допомагають мешканцям міста після обстрілів. Допомога працівників «Запоріжсталі» заслуговує визнання та подяки. Втім, репортаж, присвячений виключно їх діяльності по відновленню Маріуполя, має ознаки корпоративного замовлення від самого підприємства.
Послухайте новину. По вулицях Донецька ополченці провели захоплених в полон американських солдат, які вели каральні дії проти мирного населення. Місцеві жителі розповіли, чого натерпілись від найманців. Розповіли про те, як мучились діти, бо американці випили всю кріпну воду. Розповіли про те, як гелікоптер ловив сіткою дітей на футбольному полі. Від історії Зінаїди Петрівни кров стигне. дев'яностошестирічна пенсіонерка втекла від натівських легіонерів на корові, яку взула у теплі валенки, аби не було чутно. Саму ж корову напередодні зґвалтували закордонні найманці. Деякі користувачі повірили, що це справжня новина, опублікована російськими ЗМІ. Це не дивно, але не зовсім так. Ця новина опублікована на сайті Роїся двадцять чотири. Поки вітчизняні експерти ломали голову над тим, як зламати пропагандистську машину Кремля та виграти у інформаційній війні, творці сайту Роїся двадцять чотири взялись до справи. Один із способів перемогти в суперечці – довести ідеї опонента до абсурду. Хоча змагатись в абсурді з російськими ЗМІ задача нелегка. Дорога редакція Роїсі двадцять чотири з нею впоралась. На сайті можна прочитати про похорон вбитого бандерівцями крокодила на Донбасі, про медсестру Ірину Єлову, яка нагодувала своїм грудним молоком сімдесят ополченців, та про те, як стрибаючий український танк був знищений за допомогою батута. Втім, ці перлини краще знаходити власноруч, а не покладатись на перекази прісного зануди. Тому бажаю вам гарного настрою з Роїсією двадцять чотири, а дорогій редакції бажаю пиши єщо. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!